Від британського заводу в степу до європейського мегаполіса. І до міста Привида на лінії фронту.
тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий валійський промисловець Джон Юз починає будувати металургійний завод. Так народилася Юзівка.
Сталь і вугілля. Завод ріс, а навколо нього виростали робітничі селища. Місто гартувалося із заліза.
Революція і хаос. Британські інженери поїхали. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році місто перейменували на Сталіно.
Ідея індустріалізація. Сталіно стає промисловим серцем. Будується оперний театр.
Війна, окупація і розруха. Шахти затоплені, заводи підірвані, місто майже стерте з лиця землі.
Але місто вижило. Героїчною працею його відбудували заново в рекордні терміни. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Місто отримує ім'я Донецьк. Терикони починають зеленіти.
Місто мільйона троянд. ЮНЕСКО визнає Донецьк найзеленішим промисловим містом світу.
Шахтарська слава! Перебудова! Економічна криза вивела шахтарів на площі. Стукіт касок об бруківку.
дев'яності були важкими, але футбол став новою релігією. Почалася ера розквіту Ф К «Шахтар».
Нульові. Економічний бум. Донецьк стає багатим, сучасним діловим центром.
дві тисячі дев'ятий рік. Відкриття Донбас-Арени.
дві тисячі дванадцятий рік. Пік розквіту. Євро дві тисячі дванадцять. Новий аеропорт. Ідеальні дороги. Здавалося, майбутнє прекрасне.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Весна, яка змінила все. Захоплення адміністрацій, барикади, страх.
Битва за аеропорт. двісті сорок два дні оборони. Сучасний термінал перетворився на руїни.
Окупація. Комендантська година. Бізнес пішов, банки закрилися. Арена поринула в темряву.
Роки застою. Час зупинився. Місто мільйона троянд почало тьмяніти.
Внутрішні розбірки та нестабільність. Життя в сірій зоні, без перспектив.
дві тисячі двадцять другий рік. Повномасштабна війна. Примусова мобілізація. Місто залишилося без чоловіків і без води.
Водна криза. Черги за водою, гори сміття. Комунальний колапс.
Торгові центри, де колись вирувало життя, тепер стоять напівпорожніми привидами.
дві тисячі двадцять шостий рік. Аеропорт так і залишився руїнами. Символ того, що було втрачено.
Донецьк сьогодні – місто, що застигло в часі, без розвитку, без процвітання, в очікуванні нової долі. Лише за десять років. Від мрії до руїни.